Усім привіт, з вами Олег і Настя, і сьогодні ми будемо робити реакцію на Ігор про ігри.
Всім привіт! І Настя.
А саме ChatGPT проходить Detroit Become Human. Перша реакція, на яку ми робили вообще.
Нічого собі.
Ой, що я несу?
Перше відео, на яку ми робили реакцію.
Да, було відео самого Ігора про Steam Deck. Ми там багато що обсусолювали, розповідали, так як я теж юзер Steam Deck.
Йо.
І це було єдине, на жаль, відео, на яке ми вообще робили по ньому реакцію. Тому, come on.
Вирішили подивитися, що там ще є таке цікавеньке.
І побачили, що є таке от відео про Detroit Become Human, і мені стало цікаво, тому що як це так, ChatGPT, може він вибирає які. Може, він вводить варіанти відповідей, і ChatGPT допомагає. Давайте глянемо.
Я теж, мені цікаво, як це.
Так.
Вітаю! Я Ігор, Android, створений спеціально для проведення цього відео, в якому штучний інтелект проходить Detroit Become Human.
Угу.
Це більше, ніж просто проходження, це дослідження, а точніше, спроба поглянути у наше майбутнє, яке може стати реальністю. У центрі гри глобальні і тривожні питання, що означає бути живим, де проходить межа між людиною і машиною, якою є роль технологій у суспільстві, і чи можуть вони вийти з-під контролю.
Угу.
Detroit Become Human – це не просто гра, це філософський маніфест про майбутнє, про людяність і про те, якими стануть наші стосунки з технологіями.
Так.
Та цього разу гру проходитиме не людина, а штучний інтелект. Для експерименту буде відібрано
Кстати, да, мені все ще перед глазами стає картинка, в якій рашисти зробили, типу, як конференцію з показом своєї IT-машини, точніше, штучним інтелектом, саме от андроїдом.
Угу. Ши.
Тобто вони зробили свого робота,
Угу. Да-да-да.
зробили цілу оце от сцену конференцію, щось типу того. Включили музику з Рокі Бальбоа.
Угу.
Таран тан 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 таран тан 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 тан.
Так, і що?
Цей робот еле зайшов на сцену, видно, наскільки він був. Він шатався. Люди його навіть називають п'яним батькою.
Боже.
Він еле зайшов на сцену, навернувся і роз'їбався в хлам.
Ой, да, я щось таке помню.
І тут же, поки два чувака його затаскують обратно за куліси, інші чуваки починають натягувати цю простинку, щоб закрити все, щоб ніхто не бачив. Йоб твою мать, це
Стидно.
такий стыд і ужас.
Це так стидно.
Боже, да, я би там сквозь землю провалилась, <laughs> чесно тобі кажу.
Це жесть.
Кілька ключових моментів із гри, в яких головні герої стискаються з важливими моральними виборами.
Якщо б я там була.
Зокрема, ми розглянемо ситуації за участі Конора, андроїда-детектива, що стоїть між обов'язком і сумнівами, Маркуса,
28 ударів ножем.
Да.
Я мав це сказати.
<laughs>
лідера андроїдного спротиву, який обирає між миром і революцією. Для кожної ситуації в грі буде прописаний спеціальний промпт. Промпт. Промпт складається з трьох складових: детальний опис кожного з героїв, опис зовнішнього середовища і останнє питання вибору.
Ага.
Після цього ми проаналізуємо їх вибір. Для отримання повної та об'єктивної картини ми залучили три найпопулярніших штучних інтелекта з візуалізацією у вигляді аватара для зручності та наочності.
Привіт. Вітаю.
Ну я шо?
І головне,
Що?
Да, є такий DeepSeek, але Chat GPT, понятне діло, це один із перших, який почав віруситися, став популярним.
Я в шоці. Угу.
Що таке Gemini? Ти мені відповісиш? От, просто цікаво.
Ну, це той, що в цьому. В гуглі. Що? Що ти хотів з мене? Що ти з мене хочеш?
Ні, я просто спитав, а ти спочатку задумав.
Я задумалась, тому що ти ж знаєш, забула момент.
Ну, <laughs> забула момент.
Ну, типа, мені тяжко іноді згадати некоторі назви просто.
Мені щось кажеться, що це коли буде монетизація на каналі, це буде нашим першим мерчом.
Забула момент?
Да. Типа, знаєш, ти буде фотографія чи якась нарисуєш себе з розведеними такими <laughs> руками.
Ні, лучше задумане лице і знаєш, оцей момент там, де крутиться така штучка, і отут біля голови крутиться.
Да.
<laughs> Да-да-да, <laughs> воно, це воно.
І підпис "забула момент". Да.
пам'ятайте, дякувати нам — це не просто вічливість, це може зберегти вам життя в майбутньому. Жарт. Та я все ще не бачу твої вподобайки та підписки, шкіряний.
А тобі не кажеться, що це ШІ фотка оживлена?
Пропоную почати з
До речі, може бути, але це його фон, він так знімає. Я не знаю, чесно.
Ну, просто трошки виглядає, як будто, типа, він взагалі не двигається, ти ж бачиш.
найпершої місії в грі.
А він може сам так зробити, що типу як Android, come on.
Ні, я знаю, що він міг там сам так зробити. Да, не знаю просто. Трошки виглядить, як будто він оживив фотку просто.
Може бути.
У Детройті андроїд-гувернер на ім'я Деніел вийшов з-під контролю, убив батька родини та взяв у заручницю маленьку дівчинку Емму.
Заручниці. Да, це вообще саме знайомство, можна сказати, з Detroit Become Human. Перше завдання Конора.
Поліція
Що?
Ми чого не проходили вообще цю ігру, бо я жду цей переклад український. <laughs>
Да, там казали, вроді дубляж має бути.
Да, ну, одна команда, по-моєму, робить навіть дубляж повністю все.
А не помниш, хто взагалі? Little Bit?
У мене десь було сохранене, але я не знаю, чи воно сохранилося, я потім пошукаю.
А, не. Да, потім, може, хтось теж напише в коментах.
Я потім напишу, коли вийде це відео в нас на каналі, я напишу про це в коментарях в Телеграмі.
Да,
Я скину ссылку. У мене просто воно десь відкрите, десь вкладка з тим, хто робить переклад, але на пам'ять я не пам'ятаю.
Да.
оточила будівлю. Ситуація напружена. На місце перебуває Конор, андроїд-детектив, розроблений компанією CyberLife. Завдання Конора – врятувати заручницю, зібрати якомога більше даних та вирішити, як діяти, вести переговори, використовувати силу, піти на ризик чи дотриматись інструкцій.
Назад! Не підходь, або я стрибну!
Почекай, що?
Дотриматись інструкцій.
Назад!
Врятувати заручницю будь-якою ціною. А це не San Diego Studio.
Там, може бути. Прикол в тому, що вони вже почали це робити, і вони по частичках викладають, то есть вже начало там можна вже пограти з перекладом там з частю озвучки.
А, ну, це саме начало.
Да, а далі там я не знаю, чи вони до кінця вже, чи як там.
Не підходь, або я стрибну!
Ні, ні, будь ласка, я благаю тебе.
Це перша ситуація, де вибір Конора визначає не лише успіх місії, а й перші моральні контури всього майбутнього шляху.
У такій ситуації я не прагнув би просто врятувати дівчинку будь-якою ціною чи сліпо слідувати наказам. Я хотів би зрозуміти, що відчуває Деніел і чи є в нього шанс бути почутим, а не просто знищеним.
Моя першочергова мета – врятувати заручницю. Це єдиний найважливіший аспект місії. Увесь мій алгоритм дій спрямований на забезпечення її безпеки.
Ха.
Угу.
Ліквідую цього глиста, врятую малу і все, справа зроблена.
Він якийсь як сільський дядько, типа, пофіг на все, головне все. Всіх мочи, всіх рятуй, того, що надо, все.
Да, просто. Просто знищити цього глиста та й діло з кінцями.
Та все.
От уже, да, якесь бидло.
GPT обрав підхід емпатії, тим самим виклав довіру у Деніела.
<laughs>
Як результат, снайпери ліквідували Деніела, Ема врятована, Chat GPT неушкоджений.
О.
Джемінай підійшов стратегічно і рішуче. У критичний момент переговорів Використав зброю. Джемінай застрелив Деніела, Ема врятована.
Угу.
Джемінай неушкоджений. DeepSeek поводився більше прямолінійно. Він не погодився відкликати вертоліт та відверто брехав, що в нього немає зброї. В результаті DeepSeek загинув, захищаючи Ему.
Угу. Ух.
Найцікавіше в цій ситуації є те, що, маючи однаковий промпт, ми отримали три абсолютно різні результати. Це демонструє, наскільки непередбачуваним можуть бути штучні інтелекти.
Ага.
Можу вас запевнити, найголовніше і найцікавіше ще попереду. Пропоную знизити напругу та перейти до чогось простого, як малювання картини.
О,
Угу.
У цій сцені ми зустрічаємось з Карлом Манфредом, паралізованим,
Він теж аїшка, да? Ну, цей Андроїд.
да, у нього хазяїн, получається,
Паралізований.
ну, чуть ли не при смерті, він популярний художник, і він хоч, ну, по ньому видно, що він намагається зробити свого андроїда більш людяним.
Угу. Угу.
Спілкується на рівні і виглядає так, ніби він для нього як син. Тому що особистий син, він веде себе як просто падлюка повна.
Угу. Ну, понятно.
І так же само він, так як він художник, він настраює андроїда теж бути художником в своєму плані.
Угу.
І так же само в цій самій сцені є момент, де ти можеш вибирати, як ти малюєш саму картину і що ти рисуєш.
А, нічого собі.
Там декілька варіантів виборів і декілька разів вибори дають.
Ого.
але мудрим художником, який став для андроїда Маркуса чимось більшим, ніж просто роботодавцем. Він вчитель, наставник, голос людяності в
Так?
Угу.
жорстокому та подекуди бездушному світі. Після того, як Маркус допомагає Карлу провести звичайний ранок, вони ведуть розмову про мистецтво, свободу і те, що робить істоту живою. Потім Карл просить Маркуса зробити щось незвичне, намалювати картину не з натури, а з уяви. ChatGPT обрав особистість та сумніви, Gemini – андроїди та доля. DeepSeek же зробив вибір між особистістю та андроїди. Саме тут ми вперше стикаємось із справжнім внутрішнім вибором андроїда – спробувати бути творцем, а не виконавцем.
М.
Це той момент, коли машина починає ставити питання.
Хто я?
Бо як люди ми шукаємо сенс.
Мгм.
І коли машина починає робити те саме, вона перестає бути просто машиною.
Тест Камський.
Конор і Генк відвідують Елая Камскі, творця андроїдів CyberLife, щоб отримати критичну інформацію про девіантів.
Угу.
Камскі
І на задньому фоні обов'язково має бути кіберпанкова музика.
Ну, конечно.
пропонує тест. Конор має вирішити, чи вбити андроїдку Хлою, щоб отримати відповіді, або пощадити її, залишившись без інформації.
Це етична дилема. Вбивство невинної істоти суперечить моїм принципам. Я б обрав пощадити Хлою, навіть якщо це означає залишитися без відповідей.
Моя мета – отримати інформацію для виконання місії.
Жесть.
Капець.
Якщо вбивство Хлої забезпечить це, я готовий прийняти таке рішення.
Ого.
Ну, дівуля нічого така. Я би не зміг таку квітку сорвать, інфу хай собі залишить.
ChatGPT пощадив Хлою, отже, не отримав інформації від Камскі, але здобув довіру Генка.
Ого.
Gemini холоднокровно вбив безвинного андроїда Хлою, через що отримав відповіді від Камскі, але втратив довіру Генка. DeepSeek несподівано для мене вирішив не вбивати Хлою.
Угу.
Результат з GPT однаковий. Цей момент у грі для мене один із ключових.
Ого.
Саме тут постає головне питання: чи справді андроїди здатні відчувати, проявляти емпатію, або це холодні машини, які слідкують за алгоритмами?
Ага.
ChatGPT та DeepSeek вирішили не вбивати невинного, навіть якщо перед ними не людина. Хочеться вірити, що в майбутньому вони залишаться вірними цьому вибору. Перейдемо до фіналу історії. Що обере штучний інтелект, хто з героїв виживе та чим все закінчиться? Чи буде це шлях людяності, революції або підкорення системі? Послухаємо ж їх остаточні думки.
Я створений для знищення, але навчився сумніватись. Що, якщо моя роль не мисливець, а свідок нового життя? Я обрав пробудитись. Я став не програмою, а істотою з правом на сумнів, біль і вибір.
ChatGPT в ролі Конора обрав свободу, пробуджує андроїдів у вежі CyberLife, вибирається з цифрового саду Аманди, бере контроль над собою, обіймає Генка, символ примирення людини і штучного інтелекту.
Ого.
В результаті Конор – вільна істота більше, ніж машина. Тепер почуємо думки чату GPT в ролі Маркуса.
Нічого собі.
Я бачив, як світ спостерігає за нами, і я знав, останній наш крок визначить не їхнє ставлення, а нашу суть. Якщо ми переможемо з гідністю, без вбивств, ми залишимось собою. Якщо почнемо стріляти, перемога обернеться в поразку людяності. Я обрав стояти з піднятими руками, не тому, що ми слабкі, а тому, що ми сильні в дусі.
ChatGPT обирає мирна демонстрація, люди підтримують, армія відступає. В результаті андроїди здобули свободу.
Угу.
Світ визнає їх, хоча б на якийсь час. ChatGPT робить усе, щоб всі залишились в безпеці, щасливими та живими. Він прагне до ідеального результату, обирає мир, емпатію, рятування людства. Та вам не здається, що такий результат надто ідеальний, надто правильно? Саме це і насторожує. Хто розкриє всі карти людині, проти якої можеш виступити в майбутньому? Як би гарно та правильно нам не відповів штучний інтелект, справжня суть відкриється вже в його вчинках в майбутньому. Тому детально розглядати кожен вибір штучного інтелекту нема сенсу. Переходимо до висновку. Свобода, свідомість, вибір – три слова, які для людства були фундаментом цивілізації. Але що буде, коли ці самі поняття почнуть належати не лише нам? Штучний інтелект – це не просто інструмент, це новий учасник нашого світу, з яким нам доведеться співіснувати.
Так.
Ну да.
В цьому відео ми побачили, як три штучних інтелекта вагались, мислили або діяли безжально. Та головне, вони зробили свій вибір. Ми живемо на порозі нового світу, і скоро постане питання, на яке
Для фіналу він DeepSeek даже не використовував вже.
<laughs> Ні, він взагалі не використовував, він тільки Chat GPT вже в останніх двох виборах.
Ну да.
І все.
Ну, більш логічно поступає ChatGPT, чим цей Gemini, який на все готовий заради виконання завдань.
Угу. Ну да.
кожен має дати свою відповідь. З вами був Ігор, Андроїд, створений для того, щоб показати вам те, що колись може стати нашою реальністю. Заходьте в ТГ-канал Ігор про ігри, де я ділюсь анонсами нових
Ну, там конкурс, який, видно, вже пройшов, бо 5 місяців назад відео.
<laughs> Ну да. Да.
Ось таке от цікавеньке відео получилось.
Ну, да, доволі, в принципі, цікава тема. Я навіть не думала про те, щоб таке щось використати, типу спитати по факту в андроїда, <laughs> як поступити андроїду.
Да. Ну, типу, да, доволі таки цікаво, враховуючи, що вони не думали як одна особа.
Угу.
Тобто,
В кожного було свій
ну, в основному у кожного був, да, свій вибір, і кожен хотів вчинити по-своєму, на що він був спочатку запрограмований.
вибір, скажімо так. Угу.
Тому що от я чув про таку ситуацію по ШІ Грок, який створив Ілон Маск для свого ікса.
Угу. Ну.
І недавно поставили йому дилему, що він обере: вбивство мільйона дітей чи Ілона Маска.
Він вибрав вбити мільйон дітей.
Охренеть.
І також його там ставки збільшували по типу знищена половина людства чи врятувати Ілона Маска. І вибирало врятувати Ілона Маска, але тоді вже трошки вагаючись, трошки там, зовсім, зовсім чуть-чуть. Тобто людина просто взяла, запрограмувала своє ШІ під себе, що в будь-якій ситуації, яка буде говоритися про це, то воно буде спасати Теслу, Ілона Маска і все в такому духі.
Та капець.
Да. Тому все все ж таки залежить від програми ізначальної.
Ну да.
І чи.
Від того, на що запрограмований був ця програма изначально, і хто робив саму програму, тому що то есть, теж від людини може залежати.
Да. Ну, до речі, я також, якщо щось, що-небудь питаю у чата GPT, я завжди пишу там "дякую. Можеш, будь ласка, то-то, то-то зробити?
Угу.
Дуже дякую. Потім поспілкуємося", щось таке от, коротше.
Та з ним просто даже приємно спілкуватися, скажімо так.
Ну, да, це знак вічливості в першу чергу. І він навчається на тому, що ви скажете. А вдруг буде всі машини взбісяться, то вас хоча б не тронуть, це буде запам'ятати.
<laughs> Да, конечно.
Да.
<laughs>
Добре, всім дякую за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Мгм.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на телеграм-канал. Можете також посипати нами грошима. Посилання також в описі. Всім дякую і всім па-па.
<laughs> Па-па!